Громади Кіровоградщини отримають на відновлення інфраструктури додатково 145 мільйонів гривень, з них в Олександрійському районі 45, пише Олександрійське РВА. Кабінет міністрів України підтримав рішення про спрямування коштів на відновлювальні програми місцевим бюджетам 11 областей. Згідно з розподілом, Кіровоградщина отримає 145 мільйонів гривень. Олександрійська міська громада в цьому розподілі отримає 45 мільйонів гривень. Люди з інвалідністю з дитинства та діти з інвалідністю зможуть упродовж 3 місяців отримувати додаткові виплати від Всесвітньої продовольчої програми ООН. Про це повідомили в Міністерстві соціальної політики України. Йдеться про людей, які отримують менше як 3250 гривень соцвиплат від держави, не отримують допомогу від інших міжнародних організацій та не отримують виплати для ВПО. Допомога буде нараховуватися на банківські рахунки або ж буде доставлятися Укрпоштою. Жодних додаткових дій отримувачу допомоги вчиняти не потрібно. В Олександрійській районній військовій адміністрації 6 лютого відбулася співбесіда обласної робочої групи з представниками територіальних громад району. Говорили про стан місць тимчасового проживання ВПО в Олександрійському районі. Представники обласної робочої групи проаналізували стан реалізації постанови Кабміну про функціонування місць тимчасового проживання ВПО з уповноваженими особами семи територіальних громад Олександрійського району. Центральна бібліотека для дітей запрошує всіх охочих долучитися до акції з нагоди Міжнародного дня дарування книг. Відповідний день відзначається 14 лютого. Тож, якщо маєте на поличках цікаві, але вже прочитані книжки, можете подарувати їм нове життя та принести до найближчої бібліотеки. Житель Кіровоградщини продавав неіснуючі товари. Обласний відділ протидії кіберзлочинам спільно зі слідчими Олександрійського районного відділу поліції встановили, що 30-річний місцевий житель на одному з торгівельних майданчиків розміщував оголошення про продаж дитячих іграшок. Придбати товар покупці могли лише за умови попередньої оплати на банківську карту. Отримавши кошти, продавець припиняв спілкування і на зв'язок більше не виходив. У результаті обшуку правоохоронці вилучили платіжні картки, сім-картки, мобільні телефони та інші речові докази, які вказують на його причетність до протиправної діяльності. Особі повідомили про підозру. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі.
У п'ятницю, 9 лютого, буде хмарна погода, можливий дощ зі снігом. Температура вночі плюс 1, вдень до 7 градусів тепла. Атмосферний тиск 743 мм ртутного стовпчика. Вітер східний 2 метри за секунду.